І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я знімаю відео не по обзору бойового пропуску, тому що я думаю, всі ви знаєте, що я вже пропуск, звісно ж, показав. А сьогодні я знімаю саме те довгождане відео, яке я готував приблизно два тижні. Е, а саме сьогодні я вже тут добив саме самого скінчика, тобто вже получив всі нагороди з одного собіття. Не пам'ятаю, як воно називається, чи весення тусовка, чи як. Ну, щось плюс-мінус так воно називається там. Вот. Там було дев'ять нагород, якщо я не ошибаюся. В цьому відеоролику я вам розкажу, як вообще отримати швидко саме ці нагороди. Тобто, як це отримати за два дня. Вот, вот можете зустріти саме цей скінчик Iridia Vayne. Тобто, ага, собіття називається Неземная тусовка, вот так. Тобто, дев'ята нагорода — це саме оцей скінчик. Тобто, я так зробив, типу, так почав саме відео необично, де вже отримав самого скінчика. Плюс на самому цьому відео я протестую ці дев'ять нагород, звісно ж. Так виглядає Лего версія, також непогано. Вот. Тому відео буде цікаве, тому що я, чесно, його готував довго і нудно. Хоча, як сказати, ну не нудно, але хоча б полезна інформація буде для вас. Вот. Тут я добив, звісно ж, вот. Саме собіття неземная тусовка. Таке собіття виходило ще, якщо не ошибаюся, десь місяць назад. Но називалося це весняна тусовка чи якось там інше, не помню я просто. Вот, тут були вот такі вот дев'ять нагород можете зустріти. Після цього, як я все розкажу, буду показувати саме самі нагороди. Ви зможете побачити, як я получив ці нагороди, тобто саме поздравлення там і так далі. Вот. Ну, давайте прочитаем. Успейте получить награды, соберите отряд и выполните задание события «Неземная тусовка» в играх из категории от Epic Games и на авторских островах до седьмого июня, шестнадцать ноль ноль по московскому времени. Награды не являются эксклюзивными и могут, могут появиться в магазине предметов в будущем. Окей, окей. Тобто тут прикол в чому був?
Тобто є десять завдань, тобто етапи. Наприклад, я вже тут на п'ятому етапі, це фінальний етап, саме на авторських островах. Тобто є місії на королівській битві, тобто там на перезарядку, на Fortnite фестиваль, там на лінії огня, без різниці, в який ви режим граєте. Тільки воно не вважається в першому саме на авторські права. Ой, не на авторські права, а на автор, авторські острова, отак. Вот. Там є також п'ять етапів, тобто потрібно їх виповняти, щоб отримувати самі, самі звісно ж, нагоро-, саме нагороди. Тобто, якщо ви виповняєте п'ять самих етапів, ви можете отримати вже без проблем п'ять цих нагород. Але ще потрібно чотири тут забрати. Вот, тому потрібно вам ще виповняти за авторські острова самі місії, але це все потрібно робити саме з друзями, тобто виповняти в самому, наприклад, авторському острові самим другом. І все, і отримуєте самі нагороди. Вот. Про це я, звісно ж, розказав, але, думаю, всім цікаво, як це можна отримати, наприклад, там за два дня. Як це взагалі зробити? Ну, по-перше, потрібно вам мати хоча б час, тому що це саме головне. Бо якщо ви там за два часа хочете встигнути забрати ці нагороди, ну не знаю. Ну, якщо у вас, звісно ж, вийде, то без проблем можете пробувати і старатися. Но я, напевно, так. Думаю, що за два дня реально просто отримати ті всі дев'ять нагород. А я, але якщо можна за день, то це взагалі кайф, я думаю. Ну я який просто тиждень просто це все пробував, робив, але все ж таки получив, що дуже добре. Вот. Саме який лайфхак такий прикольний. Я по факту грав в різні тут режими, тобто грав тут, от можна навіть замітити, наприклад, в оцей режим, який я ще ново зараз грав. Цей режим по факту прикольний, тобто він мені саме більше, напевно, сподобався. Вот, тут просто граєте, там стріляєте з якимись противниками, можете просто з другом взяти і зіграти. Тобто, якщо у вас в друзях є якийсь друг, звісно ж, і пробуйте грати, грати саме з ним. Далі тут ще є отаке от королівська вечеринка, але мені він менше сподобався, цей режим, тому не знаю. Я в ньому також грав, але ну таке, щоб рекомендувати вам його, то я не рекомендую. Є набагато кращі режими. Можна в цей режим, кстати, зіграти, також непоганий, тобто теж фарм непоганий. Але якщо ви прям так хочете дуже сильно фармити, то я вам раджу, зараз покажу саме які режими.
Так, я надіюся, що вони є в мене. Да, дуже добре, що є. Вот такий є режим, тобто. Ага, я його запустив, нічого страшного. Отак називається Bot Farm Royale. Тобто, от код острова, можете саме зупинити відео і написати цей код острова і зіграти разом з другом. Непоганий фарм, тобто можна без проблем отримати собі ці дев'ять нагород. Ну і плюс тут можете побачити код острова, також можете вписати і зупинити, звісно ж, відео. Ну і можна на всякий випадок, якщо хочете, то попробуйте, звісно ж, і цей код острова. Вот. Ще є один такий саме режим, також королівський. Ой, не то, що королівська битва, а авторський острів. Вот саме оцей режим. Ну, тут посмотреть автора, якщо тако. А, все, дуже добре. Том Елон три. Ну, теж такий режим, ну, як сказати, я в нього дуже рідко грав. Але також советую, от код острова, можете заходити і пробувати також фармити опыта. І є ще один такий режим, звісно ж, оцей. Також непоганий, игра з оружием. Тобто це вже скільки я вам посоветував? три, чотири, п'ять режимів, щось таке, типу. Ну, також от код острова, звісно ж. Але мені от якийсь саме більше сподобався режим, це зразу так кажу, це оцей. Тому що тут більше дають тобі опыта, це по-перше. А по-друге, ну тут просто стріляєшся противниками і все. Просто проблем ноль. Але якщо ви, звісно ж, знаєте якісь інші режими і просто граєте там з другом, то можете без проблем так і робити. Але просто вам посоветував саме, в які режими можна пограти. Тому отак. Але може в деякий є такий випадок, типа, що немає зовсім другів. Другів, нормально так. Немає, якщо у вас там друзів, то також не проблема. Тобто тут у мене, звісно, да, завал з друзями, але вот. Добавить друзей. Тобто заходите спочатку от сюди, саме де от ваш профіль. І є от така от друга функція «Добавить друзей». Тобто берете, додаєте друзів, просто додаєте друзів і чекаєте до тих пір, поки вас добавлять. Тобто це крайній варіант, як на мою думку, якщо у вас зовсім друзів немає, але хочете зіграти. Плюс тут є така прикольна фішка, коли ви заходите до самого друга, можна присоединитися к игре. Тобто хат нажимаєте, І все, і просто грузиться. Вот. Ну я, звісно ж, не буду туди запускатися, але я вам типу показав. Вот. Ну тут а, не всіх є таке, є присоединиться к групі, також можете пробувати. Так, запрос на добавлення в групу також таке є. Вот, та сама фішка також нажимаєте і просто погнав. Також полезно, я вам скажу. Тому отак. Можете пробувати. У вас ще є, ну, плюс-мінус скільки? Ну, плюс-мінус три дня. Тому за три дня, я думаю, без проблем можна забрати ці дев'ять нагород. Але якщо ви вже отримали ці дев'ять нагород, то я вас, звісно ж, вітаю. А хто ще ні, то не тратьте час, я думаю, що без проблем можете це все забрати. Тому отак. Це те, що я хотів сказати. Ще один такий хороший лайфхак, як саме, як добро, саме додати свого друга. Тобто, щоб зіграти з ним і отримати саме ті нагороди. Можна зіграти в королівську битву, тобто, і нажати бої отрядів. Тобто, я пользувався більше цим способом, тому що от парне сраження там просто дуо, і, ну, малий шанс, що він до тебе додав друзі. Можна попробувати в тріо, ну, без проблем, тобто просто тестуйте і пробуйте, все в ваших руках, звісно ж. Тому отак, такий от лайфхак я вам показав, тобто як швидко це все зробити. Рішайте ви самі, як це все пробувати і робити. Я вам, звісно ж, показав, як це все зробити, тобто лайфхаки, як це все швидко зробити. Я думаю, що за два дня без проблем це можна забрати саме ті дев'ять нагород. Ну да, тут до кінця ще три дня три часа. Тому думаю, що ви встигнете це все забрати. Хто, звісно, ще не забрав ті всі нагороди. Вот, плюс ще, що сьогодні я покажу, це оцю кірочку. Вона давалася за вход в ігру. Якщо я не ошибаюся, її можна буде забрати ще до десятого червня. Но я можу ошибатися, хто його знає. Плюс ще давали загрузочний екран. Но вони просто затупили з тим загрузочним екраном. Тобто вони тоді, тоді мені дали оцей загрузочний екран, а повинні мені були дати, от зараз покажу навіть, от такий загрузочний екран. В чому проблема? Ну, я чесно не удивлен. В Fortnite це часто відбувається, тому, тому таке тут треба все ожидати, я думаю. Тому все, значить. Зараз, звісно ж, я покажу ті всі дев'ять нагород, плюс херочку покажу. І на цьому, звісно ж, буду я завершувати саме це відео. Я надіюся, що я вам все ж таки підказав щось, допоміг, тобто лайфхаки якісь показав, типу розказав, навіть так скажу. Тому я думаю, що вам все ж таки це відео понравилося. Якщо ні, то, то ні, звісно ж, це, це вже таке, кому як. Тому все, звісно ж, погнали тестувати ці всі дев'ять нагород. Але перед цим, як я вам казав, саме подивитися, як я отримав ці всі дев'ять награди. Ну, крім цього скінчика, тому що я його на відео получив саме на це.
І так, я погнав тестувати самі нагороди. Перше, що можете замітити, звісно ж, украшення на спину, сам скінчик. Тобто я вам скажу, що нагороди непогані. Там я по факту не протестую джемтрек, тому що сто відсотків вальнуть мені авторські права. Бо це, це музика не з Fortnite, хоча навіть музики з Fortnite можуть вальнути мені авторські права. Вже раз було в мене таке. Тож прийшлося, блін, видаляти той звук нормально так. І вставляти музику з просто саме не з самої гри. Тому таке прийшлось. Вот. Ну, мені, якщо чесно, то подобається саме цей скінчик. Ну і украшення на спину непогане. Так ще й з дельтаплану прикольно виглядає. Так, далі кірочка. Такі звуки до кірочки. Так, якийсь лошара. Треба його загатити.
А тут ніфіга немає вообще-то. Капець. Та йо-моє. Ну і хер з тобою. Пішов ти нахер. Коротше, ви побачили, як саме виглядала сама кірочка. Мені кірочка чесно сподобалася. Тобто, ну, як сказати, ну є, звісно, кращі кірочки, але це також непогано. От бачите, в нього також є цей скінчик. Тобто, також, напевно, цими способами пользуються, не знаю. Вже таке. Ну і плюс украшення на спину ви побачили, і сам скінчик. Тому, звісно ж, погнали далі. Я, звісно, то емоції не протестував, але це вже все протестую в перезарядці. Тому погнали. І так, от ми й погнали тестувати те, що не протестував, звісно ж. Перше, це кірочка. Це типа якесь коп'є, щось типа такого. По тематиці зоряних війн. Тобто непогано. Далі перше графіті, звісно ж. Друге графіті також отак виглядає. Ну, по суті, непогано. Це все, що я встиг показати в саме на острові. Так, вилітаю вже. Нащо чекати? Ну, не знаю, мені скінчик взагалі дуже подобається. А як вам, пишіть, звісно ж, в коментарях. Так, зараз ще потрібно оберточку протестувати. А тут буде, кстати, оберточка? Буде. А отут? Ну, можете замітити саму оберточку. Ну, знаєте, ну, оберточка така собі. Тобто, просто інший вигляд, просто якийсь там дизайн прикольний. Але, ну, ніякої анімації зовсім ніц такого немає. Тому це обідно. Так, ще плюс смайлик. От смайлики також не дуже мені подобається те, що тут анімації немає в самому смайлику. Ну і ще плюс така емоція. Ну, емоція, ну мені подобається емоція. З цим постаралися. Ну і все, звісно ж. Ще раз кажу, я надіюся, що вам цей відеоролик сподобався.
Плюс, думаю, що вам совєти також сподобалися і пригодяться вам, хто ще не забрав ці нагороди. Тому, звісно, ще раз кажу, що поспішайте, тому що три дня ще. І я думаю, що за два дня реально просто забрати ці дев'ять нагород. Тому щастить вам, звісно ж. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну і з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.